Пасажирські літаки у закритому повітряному просторі України, які, попри усі правила безпеки, начебто пролітають над воюючою країною, продовжують фіксувати ледь не щодня. Найбільш інтригуючий борт був помічений над Львовом. Літак бізнес-класу Bombardier Challenger шістсот чотири, який відрізняється підвищеною комфортабельністю, вилетів із Молдови і, судячи з маршруту польоту, міг далі полетіти в бік Польщі. Що відомо про віп-гостей в елітному приватному літаку, докладніше далі. За даними порталу Flightradar двадцять чотири, таємничий літак було зафіксовано ще двадцятого січня. Рейс N A C L шістдесят вилетів із міжнародного аеропорту Кишинева о шостій п'ятдесят сім за київським часом. Нібито перетнув закритий повітряний простір України і долетів до Львова близько сьомої п'ятдесяти. Це також за київським часом. Політ повітряного судна міг виглядати таким чином. Бізнес-джет Bombardier Challenger шістсот чотири прекрасно підходить для здійснення приватних перельотів підвищеного комфорту. Цю модель активно використовують під час приватних рейсів з України та Європи. Головною її перевагою, крім комфортабельності, є високий рівень надійності та безпеки пасажирів. Літак прекрасно підійде для польоту на відпочинок, бізнес-рейсу або групових перельотів. Звичайно, такий переліт не з дешевих. Згідно з розцінками на міжнародні польоти компанії, яка займається орендою бізнес-джетів, це задоволення обійдеться від п'яти тисяч восьмисот євро до тринадцяти з половиною тисяч. У першому випадку можна дістатися Варшави за одну годину тридцять п'ять хвилин, у другому – за три з половиною години опинитися у Лондоні. Але хто саме перетнув закрите українське небо двадцятого січня, поки що лишається загадкою. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.